Кращих сценаристів-аматорів обирали у Рівному. Там вдруге відбувся фестиваль під назвою «Двері».
Було вже важко читати ці сценарії, бо деякі мали дуже велику кількість знаків, як сказали брати Капранови. Їх я навіть деякі не, не дочитував і не читав, тому що ми домовлялися про інший формат.
Члени журі не тільки читали, а ще й уявляли себе головними героями.
Сценарій її віє. Сценарій про наше життя. От. І, до речі, таке відчуття, що вона про фестиваль «Двері» писала.
Цей сценарій волинянки під псевдонімом Домініка Домаль. Цей сценарій волинянки під псевдонімом Домініка Домаль. Текст журі сподобався. За нього віддали срібні двері. Пощастило з повною екранізацією написаного ще одній володарці срібних дверей – киянці Оксані Артеменко. Її робота «Такі щасливі» сподобалась лауреатові першого фестивалю. За добу він зробив за її кіносценарієм короткий метр.
Я просто подавала не одну роботу, я не думала, що ця робота буде кращою і саме вона отримає приз.
Сестра-близнючка Оксани Марина Артеменко заінтригувала журі стандартом. Її робота під назвою «Не менше п'ятдесяти кілограмів», а в руках «Золоті двері». Сценарій про норму дівчину просив написати знайомий режисер-другокурсник.
Звернувся до мене з ідеєю, що от я хочу а, зняти такий от фільм. Але ну, в нього була ідея, але сценарія не було, не було головної події. Ну, я взяла, написала йому сценарій, і він якби збирається екранізувати цей сценарій.
Короткометражок на ці сценарії побільшає. Дещо із написаного можна адаптувати і до сцени, кажуть члени журі. Зреалізовані, тобто відзняті ідеї, на другому етапі фестивалю чекатимуть до п'ятнадцятого червня.